Всім привіт! Ми прийшли в наш парк. Такі цікаві квіти. Ну, ближче зніму. Чорнобривці. Гарний у нас парк, скажи.
Угу.
Стільки квітів. Чисто, все акуратненько.
Я думав, що все. Ну, це габело. Я вже хоч... Ні, чесно, мам. Я вже на другому.
Ну і сиди там. А я пішла. Паровозик дитячий їздить. Трошки погано видно. А тут концерт, вхід платний. Тут така лавочка для закоханих, але оцей, оцей кут, це тут не один закоханий собі пробив башку. Угу, реально. Виходь звідси.
Чудо лавочки. Я взагалі не зрозуміла, що це за карикатура, але там високо, там низько, там, ну, одним словом, все як завжди.
Ні.
Аби щось зробити, аби щось поставити. Хіба що так сидіть? Аня придумала як. Тут раніше була дюймовочка.
Але вже тут нічого нема.
Да. Нема. Там на сцені Ігор Кондратюк. Караоке. Отут ще дуже гарні квіти. Одним словом, ми з тобою сьогодні ходимо і любуємося нашим парком. А тут бджоли.
Як вона пахне? Ну, щось нічим не пахне, а?
Ну, не пахне, то не важно, зато гарно.
О, це пахне.
А оцей, дивись, який гарний.
О, які гарні.
Такі ніжно-рожеві квіточки.
О, цей так пахне клас.
А ці пахнуть, да?
Так.
Ой.
Модрина звичайна.
Модрина звичайна. Угу. Тоже гарненьке деревце.
Рід дерев родини соснових завушки, завушки п'ятнадцять сорок п'ять метрів.
Таке салатовеньке. Ой, дивися, як тут. Які гарні кущики чи така квіточка. О, іде. Там зараз будуть співати. Той, хто вміє співати. В караоке на Майдані. Ну, тут не зовсім на Майдані, тут у парку. А ми йдемо далі. Нам це не цікаво. Да, в нас цього разу все про квіти.
І дуже гарні квіти.
От реально.
Всякі фіолетові.
А дивися, які ці жовті класні.
Ага. Це соняшники.
Соняшники.
І тут такі гарненькі.
Краса. І бджоли.
Ага.
Ось.
Бджілка сидить. Анюта вибирає гумки по одній гривні. Я не знаю, може вони погані. Але хочеш, хочеш, візьми собі.
Ну, у мене вже нема. Так.
Прикольно. Чашечка. А ще ту покажи. Такі класні з котиками.
Ось така ще є.
Те, що ми любимо. Дивись, вообще прелість.
Я б собі таку хотіла. Це була б моя улюблена.
Анюта вибирає зошити. Ну такі мілашні вже зошити. Скажи, класні.
Ага.
Треба якось купити. Хоча б одненького. Милота. І такий крутий зошит. В клітинку. Сквішики. Сік. Не підходь, там нельзя. О, шашличок. Знайшли таку прикольну фотозону.
Лимон. Да.
Парк. Дивись, а тут така авоська, і в ній, дивись, лимони і апельсини.
Вау.
Це, звісно, клас. Що, пофоткать тебе? А ну, подивись, які там лимончики.
Вау.
Клас.
Там ще й лайм.
Думаєш, так можна залазить? Давай мені цю торбу.
Сфоткай мене.
Все, давай, зараз будеш красотка на велосипеді. Тут так пахне приємно. Смачно.
Такі машинки класні, там і я би влізла.
Я би покаталася. Ну.
Паровозик. Автодром. Колесо огляду сімдесят, вихор сімдесят. Дорослий сімдесят, дитячий сорок. Слухай, ми безкоштовно не хочемо. На оцих гнилих качелях. Не знаю.
Угу. Я б на лебедях би покаталась.
Щось... Ну хіба що, ну мені здається, вони ще дорожчі.
Угу.
Та ні, напевно, так само сімдесят, але... Ой, воно того не варто. Така ціна.
Угу.
О, оця цепочка.
Ой, це страшно.
Це зовсім дитяча.
Ага.
По голові не бацне сідушкою.
Я не Я не
Куди йдемо?
Ну далі що я
Додому чи що? Дивись, яка погодка стала.
Ні, а це якесь.
А, подалі від цієї качелі. Колесо огляду. Аня боїться, да?
А ти що, не боїшся?
Ні, ну я каталася не один раз. Мені тут, в принципі, і не цікаво. А ти ще не каталась? Ну там зверху так, трошки страшнувато. Мені не від того страшнувато, що воно високо, а від того, що воно скрипить, старе, ржаве, от перевіряють мішками, там сильно крепко його не перевіряють.
Відвалиться. Мені теж так само.
Ну, от, от це мені. А так, можна було б і катнутися, ні?
Ну, вона була.
Ну, подумай добре.
Ну, йдемо далі. У нас сьогодні прогулянка по парку. Ти вже все печиво з'їла?
Ні. Ось, ще багато.
А, ще тобі буде до чаю.
Ось.
Дуже, до речі, смачне. Що там написано?
Тут не до кави. Ой, не до чаю, а до кави.
А, ну до кави. А ти будеш з чаєм. З ароматом масла та ванілі.
А ти не хочеш?
шістнадцять гривень. Я, я може, й хочу, але я не хочу.
А ти не хочеш? Ну, воно по акції було.
Угу.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!
А ще голосніше не могла.